Сьогодні мережа «Епіцентр» налічує сімдесят два торгових центри, загальна площа яких становить понад два мільйони квадратних метрів. Для порівняння, на цій площі могли б поміститися двісті сімдесят повнорозмірних футбольних полів. В компанії працюють понад тридцять вісім тисяч працівників, а виторг за дві тисячі двадцять четвертий рік становив майже вісімдесят мільярдів гривень. Вражаючі цифри, чи не так? Але з чого ж все починалося? «Епіцентр» був заснований в дві тисячі третьому році подружжям Олександром та Галиною Герега, які володіють компанією зараз. Але історія почалася ще раніше. До цього понад десять років вони у невеличкому магазині площею двадцять п'ять квадратних метрів у місті Києві торгували керамічною плиткою і сантехнікою, яку постачали з Європи. Ідея відкрити будівельний торговий центр у Олександра Гереги з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, після відвідин Польщі і тамтешніх гіпермаркетів «Ашан» і «Лерой Мерлін». Втім, як зізнався сам бізнесмен, в той час це була просто мрія, яка здавалася нездійсненною. Тоді я сказав, в Україні це неможливо. Все рівно, що побудувати космодром і запустити космічний корабель в Хмельницькій області, згадував бізнесмен. Втім, вже в дві тисячі третьому році підприємець відкрив перший будівельний торговий центр площею сімнадцять тисяч квадратних метрів в Києві на вулиці Братиславській, який з обладнанням обійшовся йому в шість з половиною мільйонів гривень. Гроші, за його словами, були взяті в кредит. Прообразом для першого магазину була мережа «Касторама», досвід якої бізнесмен вивчав в Польщі. З назвою «Епіцентр» пов'язана цікава історія. Спочатку розробку бренду доручили рекламним компаніям, які надали близько восьмисот варіантів. Однак жоден з них не сподобався власникам, і вони оголосили конкурс між співробітниками. Пропозиція назвати магазин «Епіцентр» надійшла від одного з продавців. Однак засновники компанії хотіли назву з дев'яти букв, оскільки вважали цифру дев'ять щасливою для себе. У Галини Гереги день народження дев'ятого серпня, в Олександра двадцять сьомого, а два плюс сім дорівнює дев'ять. Дев'ять букв було і в назві мережі «Касторама». У підсумку до назви вирішили додати букву «К», що означало «команда». Так і з'явився «Епіцентр К». Перші три торгові об'єкти компанія відкрила в Києві, після чого почала освоювати регіони. Першим епіцентром за межами столиці став магазин у Львові, потім в Полтаві, слідом інші міста-мільйонники – Дніпро, Харків, Одеса та Донецьк. Зараз торговельні об'єкти компанії працюють у п'ятдесяти шести населених пунктах України.
У дві тисячі тринадцятому році компанія придбала контрольний пакет акцій мережі будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Із дві тисячі дев'ятнадцятого розпочався процес їх перебудови у епіцентри. Стратегія розвитку компанії з самого початку передбачала відкриття магазинів поряд з великими гіпермаркетами, такими як Метро чи Ашан. Це дозволяло розраховувати на синергію торгових об'єктів, коли відвідувачі продуктових магазинів могли також відвідати господарський торговельний центр і навпаки. Спочатку магазини «Епіцентр» працювали в традиційному для будівельних гіпермаркетів форматі «Do it yourself» – «Зроби сам». Проте з розширенням асортименту ретейлер поступово вийшов за межі формату, ставши мережею торгових центрів, де покупець отримує весь асортимент непродовольчих товарів та зручні сервіси. Діяльність групи компанії «Епіцентр» забезпечується розгалуженою логістичною системою, фундаментом якої є логістичний центр «Калинівка» площею сто сорок тисяч квадратних метрів, що централізовано забезпечує сімдесят п'ять відсотків поставок товарів у торговельні центри мережі. Власний автопарк налічує понад три тисячі триста одиниць. Зокрема, сюди входять легкові, міжнародні ліцензовані комерційні та вантажні автомобілі, а також агротехніка і будівельний транспорт. Словом, масштаби компанії вражають. Сьогодні «Епіцентр» по праву один з найбільших ритейлерів України, якого знають всі. А ви часто там буваєте? Які у вас враження від їх торгових центрів? Діліться в коментарях. А ми вже готуємо нові випуски про український бізнес. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити.